Як хочеться, щоб вже закінчилась війна, щоб перемога була нічия, щоб всі раділи та сміялись, щоб вбивств ніколи не було, щоб все затихло, постріли, гармати. Та тихо спали всі в оселях. Вставала вранці, грала та кричала дітвора. Метушившись, порали батьки в городі. Вночі у вогнища сідали всі та тихо насолоджувались сяйвом ночі. В обіймі міг обняти, хто кого захоче. А серце не боліло матері за сина, в дружини за коханого мужчину. Діти батька бачили щодня, зростали повноцінною родиною. Чернігівщина, Україна. двадцять четверте одинадцяте дві тисячі двадцять першого року. Дмитро Шакал.